Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Святитель Іоанн Златоуст пише слідуюче. <clears throat> Коли Бог бачить когось вдячним за попереднє, то посилає йому ще більші дари. Стараймося ж і ми приносити Богу посильну вдячність за блага нам дані, щоб удостоїтись ще більших. Коротко кажучи, як ми ніколи не зможемо полічити морські хвилі, хоч ми й тисячу разів пробували би, так не зможемо перерахувати різнородні Божі благодійства і блага, що їх Він посилає на наш рід і на нас. Кожен, хто доброчинства тримається, не може без багатьох ворогів і недругів бути. Люди, осипані дарами щастя, схожі на перевантажені кораблі, яким більше від інших загрожує небезпека потонути. Ні ухилятись від битви не можна, ні самому битви шукати. Тоді й перемога буде славною. Ніхто ні друг, ніхто ні брат. Про себе кожен дбає. Та тим самим своє відкидаємо, немічні легко піддаємось і людям, і дияволу, адже не захищаємо одне одного. Адже і в бою, і в поході, як воїн, лише про те мислить, якби міг один утекти, то усіх інших собою погубить. Якщо ж ні себе, ані зброї не щадить за себе й за військо, то й сам врятується, і всі друзі його. Не місце доброчесність, а доброчесність місце прикрашає. Недостойно ні насмішником бути, ні промови неподобством поганити, бо скоро переміниться все. Неможливо велике знання набути, мало навчаючись. Амінь.